Маша і Ойка. Казка про вороняче гніздо. Не хоче Ойка вередуха голову мити. Прийшла до Ойки ведмедиця. Давай я тобі голову помию, Ойко, сказала ведмедиця. Ось у тебе у волоссі навіть гілочки стирчать.
Ой, не хочу я голову мити, ой, не буду,
закричала Ойка. Прийшла до Ойки зайчиха.
Давай я тобі голову помию,
запропонувала зайчиха.
Ось у тебе в волосі листя заплуталось.
Прогнала Ойка зайчиху. Прийшла до Ойки білка.
Давай я тобі голову помию, Ойко,
почала вмовляти її білка. Ось у тебе горіхові шкаралупи у волосі застрягли. Але Ойка і білку прогнала. Тут прилетіла велика ворона з вороненням.
Яке гарне місце,
прокаркала ворона.
Тут і гілки, і листочки. Я у тебе, Ойко, на голові гніздечко влаштую, житиму з моїм вороненням.
Змостила ворона в Ойки на голові гніздо, сіла в ньому з вороненням і наказує.
Стій, Ойко, не ворушись, бо лоба дзьобну.
Стоїть Ойка, не ворушиться, лише сльози по щоках струменять. Зголодніла ворона, полетіла з вороненням мошок і комарів ловити. Побігла Ойка вередуха до Маші. Ой, Машо, що мені робити? Заплакала Ойка. Ой, у мене на голові ворона гніздечко влаштувала.
Ходімо швидше в ліс до доброї ведмедиці,
сказала Маша. Хутчіш, поки ворона не повернулась. Прибігли дівчатка до ведмежого барлогу. Ой, ведмедице, помий мені швидше голову, попросила Ойка. Намилила ведмедиця Ойці голівку, зайчиха з глека водою злила, білка чистим рушником голівку витерла, а Маша Ойці гарний бант зав'язала. Прилетіла ворона з вороненням, закружляла над Машею і Ойкою.
Ні, тут то всі голівки чисті,
сказала ворона.
Ніде мені тут гніздо влаштувати. Полечу до лісу, там на осиці зів'ю гніздечко. Кінець.